Всі останні блогери там і в телеграм-каналах, тобто майже ніхто ніде її не згадує. В общем, це DeFiChain. Блокчейн-платформа створена з метою максимального використання в рамках екосистеми біткоін. Тобто все як обично стандартно, тобто підтримується, тобто, мережею комп'ютери, призначення для, як більшості криптовалют, для швидких та прозорих транзакцій. От, планується, тобто, вирішення таких проблем, як масштабованість, безпека, децентралізація. І, ну, якщо вірити, то написано, що DeFiChain — це децентралізована платформа. Це дає ряд переваг, тобто органи влади та організації не можуть контролювати мережу. Тобто це от є децентралізація, тобто хто це перший раз чує це слово. І виходить, що в нас якоби ця платформа, тобто, да, надає швидкі, прозорі та децентралізовані фінансові послуги. Взагалі це виходить проект, побудований на біткоїні, тобто як програмний форк, тобто якоби типа аналог, якась там копія, але трошечки переписаний. От, і в итоге, що в нас виходить? На даний момент, оскільки ситуація у нас на крипторинку не ухти, все палиться кідроні фені вниз. Але що дуже так приваблює, це ціна монети. Ціна 0,2044. В общем, якщо простіше сказати, то ціна цієї монетки, то есть пів цента, так, грубо говоря, то есть не цент, а далі половину цента. Так, але хочу, от що цікаво, то есть, якщо подивитися на графік, включити не 7 днів, не місяць, а усі. Зараз ми бачимо красна зона, вода, от ми тут внизу, але що цікаво, але якщо глянути на, ну, хоча б кінець 23-го чи середину 23-го року, ціна була там 50 центів, а інколи навіть там і на початку 23-го майже коло долара, тобто як 23-й рік, тобто не так, в принципі, багато, а зараз 25-й. Але якщо дійсно проект, як так би мовити, він втримається і буде на ринку, і буде далі розвиватися, то ви подивіться на графік, тобто, да, тобто долар це як мінімум. Тобто, якщо зараз зайти навіть на тих же 5-10 доларів, це буде у вас куча тих монеток, да, і якщо раптом проект, так би мовити, буде живий, то можна підняти трохи кешу. Ну, да, можна не підняти, я розумію, але якщо 5-10 доларів, Я думаю, краще в цих 5-10 монетку, да, там, кудись там закинути, чим 5, чим піти прокурити, да, пробухати і тому подобне. Ну, звісно, це якоби, да, задоволення. Але потім може бути задоволення набагато більше, набагато довше. Так, заговорився. Звісно, є в нас веб-сайт, біла книга. Тобто, що у нас виходить по веб-сайту? Ну, тут все по-англійськи, да, розумію, Google, можна переводчик, там це все, але якщо на сайт подивитися, то все тут красиво зроблено, все чітко розписано, ніяких, так би мовити, лівих картинок і тому подібне. White paper. Тут дофігіще інформації, до хера все написано, то есть, як платформа построєна, то есть, як вона взаємодіє, ну, подальші, то есть, плани, ще воно буде все пов'язано. Тобто тут, ну, реально тут є що почитати. Тобто, заходьте на CoinMarketCap, відкривайте White Paper, Google переводчик, все це і собі берете і вичитуєте. А потім вже думаєте, то есть, чи варто вам, так би мовити, ризикнути, прикупити цю монетку чи ні. До речі, на яких ринках вона, то есть, є на кількох біржах Gate.io, KuCoin, і також є на децентралізованих обмінниках, таких як Uniswap, PancakeSwap, ну, в общем, є можливість прикупити кругом везде. Що ж, надіюсь, відео було корисним. Якщо так, ну, пишіть свої коментарі. До зустрічі в наступних відео.